До Луцька прибула польська делегація у рамках економічної місії польських компаній до нашого міста, до Рівного та Києва. У складі делегації прибуло багато представників польського бізнесу та влади, зокрема голова Ради з питань співпраці з Україною при уряді Польщі Павел Коваль. Захід відбувся на базі Луцького національного технічного університету. Гостей з Польщі у Луцьку зустріли очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко та його заступник Тарас Шкітер.
Вітаю вас на Волині. Юрій.
Wojewoda Iryna Pani rektor Iryna Wachowicz.
Dzień dobry, Grigori Dobry. Paweł Kowal.
Rada Obwodowa.
Dzień dobry.
Відомо, що ця економічна місія організована в рамках проєкту «Центр Бізнес для України», створеного спілкою підприємців та роботодавців Польщі у співпраці з фондом «Тоталізатор Спортовий», який активно підтримує український бізнес в Польщі. Під час виступу голова Ради з питань співпраці з Україною при уряді Польщі Павел Коваль наголосив, що місія цього візиту – розвиток співпраці між польськими та українськими підприємствами та тема відбудови України.
Więc oczywiście trzeba wyjść od tego, jak kto rozumie.
Звісно, треба виходити з того, як сьогодні світ розуміє відбудову України. Природно говорити про реконструкцію, але коли ми думаємо про це хоча б на хвилину, ми розуміємо, що такої однозначної реконструкції немає після жодного збройного конфлікту у світі. Ну, є багато причин. Хоча б тому, що немає можливості повноцінно відбудовувати, люди переїжджають. Я багато разів їздив на Донбас, і не потрібно багато знань, щоб зрозуміти, що Донбас завжди буде частиною України. І мені зрозуміло, що війна не може закінчитися інакше, як вигнанням росіян із території України.
Że wojna nie może się skończyć inaczej niż tylko wypędzeniem Rosjan z terytorium Ukrainy.
Павел Коваль наголосив, що Польща і весь цивілізований світ повинні докласти усіх зусиль, аби зупинити російський напад на Україну. Разом з тим, польський посадовець окреслив кілька аспектів відбудови України – це медицина, соціальні об'єкти, торгівля, а також енергетика.
Energetyka jest dobrym przykładem, dlatego że z energetyką jest tak, że o niej trzeba myśleć.
Енергетичний сектор є хорошим прикладом, тому що справа в енергетиці полягає в тому, що ми повинні думати про це як про частину реконструкції, тому що у нас проблема цього року, бо ми не знаємо, яка буде зима. Ми маємо бути готові. І польський уряд підготував пакет енергетичної підтримки України на випадок серйозної кризи. Дональд Туск під час останнього візиту президента Зеленського заявив, що ми здатні виробляти додаткову енергію і відправити в Україну, тому що це питання виготовлення і відправки.
Ми підготували можливість продати в Україну за хорошою ціною в разі кризи, але й продати відповідний енергопакет, відповідну кількість електроенергії. І ми можемо її в сьогоднішніх умовах і транспортувати, а не тільки виробляти.
W dzisiejszych warunkach także przesłać, nie tylko wyprodukować.
Після промови польського гостя виступив очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Очільник Волині наголосив, що наша область готова до різнобічної співпраці з Польщею.
Я дуже дякую за таку спільну співпрацю. І сьогодні багато почув нового і уважно вас слухав. Я від себе скажу особисто, я в захваті. Дуже велико дякую і сподіваюся на нашу подальшу співпрацю, тому що на Волині дуже багато є і підприємств, і проєктів, які ми зараз під час війни, на жаль, не можемо реалізувати, але сподіваюся, що разом ми все зможемо зробити. І кажу вам від себе особисто, від всієї Волині, що Волинська область не є ризиковою на сьогоднішній день. Дякую нашим військовим, які нам дозволяють це робити, працювати.
Зокрема, слово взяв і Цезарій Казмєрчак, президент спілки підприємців та роботодавців Польщі. Він зазначив, що ще на початку повномасштабної війни РФ проти України вони максимально включилися в підтримку нашої держави, підприємців і навіть армії, і запевнив, що ця підтримка не зникне.
Pomiędzy Polską i Ukrainą. Kontaktujemy wzajemnie firmy polskie i ukraińskie.
Між Польщею та Україною ми контактуємо з польськими та українськими компаніями з питань торгівлі. Голова ради тут раніше казав, що ми є найбільшим експортером з Євросоюзу в Україну. Ми маємо намір це зберегти, а також маємо намір бути логістичним центром для відновлення України. Ми маємо намір створити як матеріально-технічні, так і інші умови, склад, фінанси тощо, щоб Польща була одним із головних операторів відбудови, яка безсумнівно відбудеться після війни. Але це вже було сказано, я лише коротко повторю. Ця реконструкція не розпочнеться повністю, доки не закінчиться війна.
W skrócie, no, ta odbudowa, dopóki się wojna nie skończy, <clears throat> w pełni nie ruszy.
Ректорка Луцького національного технічного університету Ірина Вахович, на базі якого і відбувся перший етап економічної місії польських компаній, розповіла, що університет також рухається у напрямку розвитку економіки області. Зокрема, заклад вищої освіти хоче втілити в життя кілька проєктів. Серед них реконструкція занедбаного будинку офіцерів на вулиці Винниченка у Луцьку в такий собі музей науки. А про економічний потенціал Волині детальніше розповів начальник відділу промисловості, підприємництва і торгівлі Волинської ОВА Андрій Ткачук. Він зазначив, що Волинь стала прихистком для багатьох релокованих бізнесів, які були змушені перенести потужності через війну.
Ще один приклад соціально відповідального бізнесу, коли Бізнес-конкуренти надають один одному притулок, і на потужностях Луцьк Фудс, це торгова марка Руна, виробляється продукція відомого в Україні бренду «Чумак». Про це, мабуть, не чули, але це є і це факт. Це наша історія вже і це наші успішні кейси релокації.
Врешті представники польського бізнесу висловили свої щирі наміри співпрацювати з волинськими підприємствами. Опісля відкриття економічної місії делегація відвідала також волинські підприємства-гіганти, які дають економіці області та й України загалом неабиякий внесок. Далі у програмі поїздки до Рівного та столиці України. А порядок денний лише один – співпраця польського й українського бізнесу та відбудова нашої держави.